Це спосіб виявити всіх нас, українців, і потім знищити разом, щоб і духу не було.
Провокація! Хто станете нищити лише 20 мільйонів селян українців?
А якою огидною репаною мовою вони говорять на сцені? Невже і ваші українці такою говорять, га? До речі, справда, що акушерка, по-вашому, пупорізка, пупорізка, а на адвоката скажете брехунець, а на лампу лямпа, а на стул стілець, стілець.
Ага, а як по-вашому, по-російському, у француза благоприобретенному, як буде акушерка? По-нашому повитуха. А по-вашому як?
Ну як? Акушерка.
А нічого подібного. Акушерка — слово французьке, адвокат — латинське, а білет — німецьке.
Білет. Ну, білет і білет собі. А як, по-вашому, буде кооператив, вагон?
Кооператив?
Так і буде кооператив.
Так.
Ага, так і ви крали.
Хоч і крали, та не ховались. Крали у німців лямпу. Кажемо лямпа, а ви вже її переробили на якусь лампу.
Ой, та ми хоч і крали, та переробляли. Украли у німців штуль, зробили з нього стул. А вам ліньки було і переробити. Украли у німців лямпу, так всім і видко, що крадена. Лямпа.
Так ви і в нас крали.
Ви!
Ви.
Ви!
Ви.
Ви!
Ви, може, й крали, та тепер не крадемо ми один одного, а свої слова робимо. Там октябрь, у нас жовтень. Там совєти, у нас рада.
Годі, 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 я вам слова не давала. Є пропозиція закінчити дискусію. Хто голосує за цю пропозицію? 1, 2, 3, 4.
Голосую з додатком, щоб мені потім дали слово.
Ой, жодного додатка. 5. Хто проти? 1, 2, 3, 4.
Уля, Уля, я хочу. І... А що мені не можна? Ах, так? То мені взагалі треба вийти.
Ой, та будь ласка, без неї обійдемося. Більшість голосів прийнято, дискусію закінчено. Давайте змінимо прізвище. Хто голосує за зміну прізвища? 1, 1, 2, 3, 4, 5. Хто проти? 4. А ти як?
Я за.
За. 6. Більшість голосів. Міняємо прізвище на якесь більш людське.
Мазайло Квач, наприклад. У діда нашого було прізвище Мазайло Квач, отож треба додати Квач.
Щоб я була квачихою. Та ні, може інше. У кого які пропозиції?
А дайте ж мені слово.
Ну давай.
Я вважаю, що треба дати фамілію Мазайловський.
Мазайловський, хто це пропонує? Мазайловський. Фу.
Бо гетьман Самойловський.
Та завжди.
Дядько Тарас.
А чи Мазайловський? Чим воно вам взагалі відрізняється?
Ну як же? То Мазайло, а це Мазайловський.
Ой, ні, давайте інші пропозиції. В кого що є?
Де Мазе? Мазелевський. Рамзес. Мазацький. О, у мене є ідея.
Дети мои!
Це як Єсенін. Діти мої, діти.
Дети мои!
Мазєнін, ми да вам
Я б ваші прізвища усі взяв до себе. Але носити можна тільки одне. І мені здається, що Мазєнін найкраще.
Мазєнін! Ура! Мазєнін!
Мазєніна.
Нарешті ми Мазєнін. Тепер все.
Рибка, рибка, рибка! Я вас закохала! Стривай! Мока вдома? А, здається, до бібліотеки. От слухай, сиділа ми з ним у сквері. І він мені такий дивиться на мене і каже: Улю, я не можу без вас, Уля, переїжджайте до мене. Так і сказав, так і сказав, аж сльози в очах забриніли. Невже, Оля, це чудово, це чудово. Сьогодні їдеш до тітки в Одесу.
А якої тітки? У мене жодної тітки немає. Я ж взагалі без нікого. Рибка, ти чого?
А, ну дивись, сьогодні ти йдеш до Мокі і кажеш, чи ти Мазєнін, чи я їду до тітки в Одесу. Розумієш? Ну, дивись, розумієш, в чому проблема? Не сьогодні, то завтра у газеті об'являть наше нове прізвище. Так. Але Мока подав заяву, щоб вони йому знайшли інше. Ти розумієш? Мока відділяється від нашої сім'ї, Улю. Тоді, якщо ти не погодишся, тоді ти не Мокі, ні нашої квартири більше не побачиш.
Ринко, це ти що таке? Я не можу.
А чого це? Ну, він же українець. Ну і що він раніше був українцем? Що це міняє?
Ти не розумієш. Я вже сама українка!
Чого? Що ж з тобою?
Боже, дитинко, як це так? І в мене ще й мама мало російському балакає. Я вже українка.
Завжди ти ж казала, що лише твоя бабка по-російському.
А в мене всі говорять по-російському, зрозуміла?
А що це ти тоді робить Українкою.
А як що?
Антропологія українська. От в антропології в мене і очі, і стан, і взагалі ноги підходять.
Ноги?
Ноги? Та до чого тут ноги?
А написано, що
гірше коротконогої жінки взагалі ніхто не може бути. О, зрозуміла? Дурна ти, Улю, він тебе памороки своїми ногами робить.
Ну, так, звісно, я нічого не чую, я нічого не чую.
Та йому ж нічого від тебе, дурна, не треба.
Так, звичайно.
Українізація, розумієш?
Боже, Оленько, послухай, він же в тобі чогось українського шукає, тільки щось українське хоче.
Улю, ти йому потрібна не на кохання, не на коханнячко, не на милуваннячко, а для того, ти ж не така, ти послухай. Для того, щоб провести на тобі українізацію.
Боже, по-моему, гречневый изнасилованной, нежели украинизированной.
Що ти батькам скажеш?
Улю, отже, до справи. Або ти приходиш зараз до мене у цій кімнаті, я буду стояти за дверима та слухатись, так? Або ти кажеш, що ти їдеш до тітки в Одесу, або ти більше нас не побачиш.
Так.
Або, або.
Зрозуміло? Добре, добре, зараз. Все, Оля, бо, пам'ятай.
Серце води! Є публікація! Ось, ось. Харківський оперзагон на підставі 144 не може прочитати, розумієте? Де тьотя?
Мотя! Мотя!
Тьотю покличемо, вона зможе.
Дайте, дайте я Та добре, заспокойтесь вже.
Обережно, ще не порвіть!
Харківський РЗАС на підставі Кодексу законів про родинну опіку та шлюб оголошуємо. Громадянин Мина Мазайло міняє своє прізвище Мазайло на Мазенін. Ура!
І уявіть, як я відразу знайшов. Ще зранку серце тьох. Є публікація. Дивіться на останній сторінці знизу. Будь ласочка, будь ласочка.
Тепер офіційно на підставі заяв я можу оголосити, що я Рина Мазєніна.
Хилина Трохимівна Мазєніна.
Мина Мазєнін. Боже!
Так, є пропозиція. Завести газету Так, прямці!
В прямці!
До речі, у нас якраз прямка під склом з революційного портрету залишилась. Ще на горищі. Зараз піду. Мама, ходи дуже.
Уші в рот, рукою ноги. Ринко, принеси-ка мені мій революційний сюртук до люстра негайно. Однині я Мина Мазєнін. Здравствуйте, Мина Маркович Мазєнін.
Будь ласка, ви часом не Мазенін? <laughs> Були там Вишньов, Спасов, Дерозе, Масін.
Ось, ось, от я сказала, щоб ти скоріше одягався, бо і нам також треба до люстратора. Взагалі, чого ти розстібаєш?
Хто це?
Скажіть, що прийшов товариш Мазенін.
Ні, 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 не так. Тут живуть Мазені. Будь ласка, заходь.
Або мадам Мазеніна, випийте.
Ні, вип'ємо за здоров'я нашого вельми шановного пана Мини Мазеніна.
Або за здоров'я мадам Мазеніної.
Вип'ємо, Мазенін, га?
Вип'ємо!
Я знайшла рябку. Це ти чого скидаєш мені всі сорочки? А мати теж стоїть розтягнутий сон. Ой! Що ви робите, люди?
Хай живе Мазенін!
А ще квіти мадам Мазеніні.
Рівні, рівні. Так, і тепер наша вулиця,
Мазеніни.
Чекаємо на тьотю, коли вона принесе рано.
Милі мої, ви плачете?
Та це ми з радості. Ще вчора були Мазені, а вже сьогодні.
Мазеніни.
Ой, треба буде собі трошки змінити прізвище. Бо Расторгуєва — це прекрасне прізвище, та жаль, не модне тепер. От Металлова, Зімброва, зовсім інша річ, а?
Ні же я думаю, я вам ще не потрібен.
А, ні, не потрібні. Ходімо, милі, я вам покажу. Ходімо, ходімо.
Так, ні, стойте, треба ще двері відкривати гостям.
О, так, ой, ой, закрийте, будь ласка.
Так, ми почути, що ви нарешті Мазенін.
Я потім і закрию. Це я вам очинив двері?
А, так. А, вибачте, тобто вам гості? А скажіть, будь ласка, а чи тут Мазеніни?
Ви хотіли спитати за Єламаза.
А ви що, не бачили, в сьогоднішній газеті є публікація? Ось, так там написано Мазеніни.
То я завтра напишу, щоб вони поміняли.
Навпаки. Не треба мені Мазєніна. Мені треба Мазайло Мазур. От знаєте, як це за царя робилося? Був у нас в місті дворянин з фамілією Євненко. Знаєте що? За великі гроші викрав він його на Говненка. І через 3 роки за допомогою царя Олександра змінили його на Вороненка. А сьогодні якось так просто все. Був Мазайло, став Мазєнін.
Ви ще й смієтесь, ви ще й глузуєте?
Come walk with me and let go of where you're going. Come talk to me, and I'll tell you what's really worth knowing.
Представляю, товарищи, Мазенины!
Ура!
Та здравствує Мазенін!
Мазенін!
Мазайло Квач!
Мазенін! Мазенін!
Мазайлович!
Гетьман Самойлович.
Ой, Мазенін! Мазенін! Ура! Мазенін!
З якого приводу? Чого?
Іди сюди, товариш, іди. Прочитай.
Будь ласка, прочитайте, щоб усім було чутно. Всім, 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 і двері, і вікна відчиніть.
Українізація.
Та не те читаєте, не те і не там. Дивіться знизу.
Адміністрація Маріупольського заводу не
Ой, що ви там читаєте? Дивіться,
Добре, добре. За останній час набагато збільшився попит на українську книжку.
Що ж ви робите?
Що читаєте? Мілий
Зачекайте, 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 зачекайте.
За постановою комісії.
За постановою комісії в справах українізації, що перевірила апарат Донвугілля, звільнено з посади за систематичний і зловмисний опір українізації службовця МН Мазайла Мазєніна.
Як це?
Кажу ж, серце ще зранку.
Батько! Батько!
Дядько Андрій,
В особі головного героя Мини Мазайла драматург показав нового перевертня, котрий в ім'я особистих вигод здатен не тільки змінити українське прізвище на російське, а й відцуратися власного роду, забути рідну мову, звичаї та традиції. Утвердження в суспільстві через забуття свого рідного, що ж залишиться після цього утвердження? Давайте и мы не будем забывать наших корней.
Рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Я не могу не сказать огромное спасибо. Сегодня 29 сентября, и впереди еще очень много дней, и впереди мы знаем, какие дни вас ждут. И тем не менее, вы захотели, благодаря своим желаниям, благодаря желаниям вашего классного руководителя, захотели сегодня как бы последнюю такую гастроль нам дать, хотя мы понимаем, какое время для вас сегодня. Мы, конечно, абсолютно сегодня счастливы в том, что то, что вы делаете, вам нравится. Я даже подумала, боже, через год вы будете настолько далеки, каждый в своем круге, но вы никогда не забудете те минуты, которые были сегодня, которые были у вас, и вы их создали сами для себя. Но впереди еще одно выступление, вы помните? И мы Готовимся к нему. Впереди наш КВН. Мы вас ждем, и огромное спасибо и вам, и Татьяна Яковлевна, вам.
Извините, там только импровизация. Но они молодцы.
Был концерт.
Продолжение только КВН.